Всім доброго дня, дорогі підписники! Сьогодні ми обговорюємо зміну рейтингів журналів в базі даних Scopus. Якщо ви публікуєте свої статті в журналах Scopus і вас хвилює, в якому квартилі буде опублікована ваша стаття, то вам буде дуже цікаво дослухати це відео до кінця. Ми розкажемо, як оновлюються рейтинги, чому вони оновлюються, де, це, де цю інформацію треба дивитися і як можна себе застерегти від публікації в низькорейтинговому журналі. Так от, що це за рейтинги? По суті, рейтинг журналу ви можете побачити тільки на сайті Scopus. Ви, наприклад, плануєте публікацію в певному журналі, ви знайшли його на сайті Scopus за допомогою I S N N або назви і перейшли ось сюди нижче. Тут у нас є такий показник CiteScore, по якому рахується процентиль журналу. Від цього процентилю залежить і квартиль журналу. Як ми знаємо, у нас чотири квартилі існують журналів від четвертого до першого. І, наприклад, ви хочете опублікуватися в журналі третього квартилю, і ви дивитесь, щоб процентиль був відповідно цього квартилю. Процентиль і квартиль ми пропишемо під цим відео, щоб воно у вас було перед очима і ви знали, де яка межа, так, від першого до четвертого квартилю. А так от, ви зайшли на профіль цього журналу. І ви дивитесь, який процентиль. Зараз ми, я відкрила вам для прикладу журнал видавництва Sage, який індексується в базі даних Scopus з дев'яносто восьмого року. І тут журнал індексується по категорії Education. І його процентиль сімдесят чотири. Тобто цей журнал знаходиться в другому квартилі. Тобто це високорейтинговий журнал. І щодо зміни рейтингів. Чому це відбувається і коли? Зміна рейтингів всіх журналів, які індексуються в базі даних Scopus, відбувається кожен рік, один раз на рік в червні. І ми можемо це побачити ось ось цих комірочках. Тут у нас CiteScore і CiteScore Tracker. Нам не треба розбиратися в цих формулах, це нам не є необхідністю, ми все одно це рахувати не будемо. Ми тільки по факту дивимося, що проапдейтилась база. п'ятого травня двадцять п'ятого року CiteScore був перерахований, і відповідно від цього у нас процентиль міг змінитися. Або міг залишитися той, який був, або, або впасти, або піднятися. І так, Наприклад, така ситуація. Ви знайшли журнал для публікації вашої статті, і ви шукали журнал саме третього квартилю. І ви в цьому журналі опублікувалися, а потім ви заходите на профіль цього журналу, наприклад, в липні, а тут процентиль вже інший. Чому це відбувається? Тому що рейтинги у нас змінюються, і рейтинг рахується по кількості цитувань і по кількості статей, які були процитовані за останні три роки. І це відбувається кожен червень. І якщо ми захочемо подивитися, який рейтинг цього журналу був в минулому році, ми нажимаємо от сюди, на цей трикутничок, обираємо двадцять третій рік і дивимося, який у нас був процентиль. А у нас був він вісімдесят п'ять, тобто цей журнал був буквально ще місяць тому, якщо б ми зайшли на сайт, на профіль цього журналу, ми побачили, що цей журнал першого квартилю, а вже після того, як оновилася база, буквально тиждень тому, то сьогодні вже у нас цей журнал другого квартилю. Журнал може змінити свій рейтинг як і до нижчої категорії, так стати нижче по квартилю, так і вищої. Наприклад, журнал був третього квартилю, став другого, а може взагалі, взагалі не змінитися. Чому це відбувається? Журнал може мати стратегію на підвищення квартилю і процентилю і постійно працювати задля цього, наприклад, рекламувати себе, пропонувати різним видавництвам рекламу, університетам публікацію в їх журналі і так далі, цитування також пропонувати різним своїм колегам. Тобто робити все це для того, щоб його рейтинг зростав. А може взагалі нічого не робити, і це воно ось таким о, просто відбувається само по собі. Так? Когось зацікавили статті в цьому журналі, вони їх а, цитують. А деякі журнали ем, працюють над стратегією підняття, е, деякі зупиняються на тому, що просто публікують статті в їх журналі. Ми ніяк не можемо це спрогнозувати, але якщо для вас це є дуже важливим пунктом, то ви можете порівняти по роках, як зростав або падав рейтинг того журналу, в якому ви плануєте публікуватися.
Якщо ви бачите, що цей журнал із року в рік потихеньку піднімав свій рейтинг, то, скоріше за все, цей журнал має стратегію підняття свого рейтингу. А якщо цей графік такий скаче, то значить, що, скоріше за все, редакція не сконцентрована на тому, щоб підвищувати свій рейтинг, вони просто приймають якісні статті і їх цитують, як цитують. Так? Зараз я вам покажу ще один приклад журналу, також видавництво Sage, але в якому рейтинг виріс. Тобто в минулому році, відкриваємо двадцять третій, у нас по музиці і по Education було п'ятдесят три і дванадцять, тобто по музиці другого кварталу, по Education четвертого. І ось нещодавно база оновилася, і по музиці вже шістдесят сім, по Education двадцять чотири. Напевно, в наступному році ще може підрости, і по музиці цей журнал буде індексуватися вже в першому кварталі. Це ймовірно, але може залишитись і на тому ж рівні. За нашим досвідом, частіше за все, журнал трошки піднімається в рейтингу або залишається на тому самому рівні. Тож, ви не лякайтесь щодо цього, це нормальний процес, а головне, щоб журнал не вів ніякої нехарактерної активності. Якщо у журнала падає рівень цитувань, це не значить, що з ним щось не так, просто знайте, що це такий життєвий процес будь-якого журналу. Якщо вам принципово публікуватися в журналі високого рейтингу, то вам відразу варто обрати журнал, наприклад, якщо ви хочете в другому кварталі публікуватися там п'ятдесят п'ять процентів або шістдесят процентів, для того, щоб перестрахуватися, якщо він трошки впаде, щоб, ну, впав на трохи і все одно залишився другого кварталю. Бо ми не бачили такого, щоб журнал був першого кварталю, а потім став четвертого. Тобто таких різких спадів не буває. Можливо, є, ми просто не зустрічали на своїй практиці. Тож, підведемо підсумки. Всі журнали, вони, їх рейтинги змінюються раз на рік в червні. Це можна подивитися на сайті Scopus на профілі відповідного журналу. Ви можете роки зміни рейтингу продивитися ось, ось тут в CiteScore і зрозуміти, який рейтинг був за певний рік. Зараз у нас CiteScore за дві тисячі четвертий рік, тому що двадцять п'ятий рік у нас ще не закінчився, тобто в наступному році, в двадцять шостому, буде тільки за двадцять п'ятий рік.
Цей рейтинг ми, він обраховується автоматично, і ми спрогнозувати не можемо, як зміниться журнал, але ми можемо відслідкувати деякі активності журналу, щоб зрозуміти, наскільки він працює над підняттям рейтингу або не працює взагалі. Якщо у вас залишились запитання, або ви б хотіли проаналізувати певний журнал, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Дякую вам за увагу!